Я рада вітати всіх, хто наразі дивиться інформаційний випуск Лозівської панорами. У ньому традиційно журналісти телерадіокомпанії «Лозова» знайомитимуть вас з останніми місцевими новинами. 15 квітня, згідно з календарем, мав завершитися опалювальний сезон 2008-2009, але фактично це трапилося на день раніше. Цьому причина погода і офіційні розпорядження Харківської обласної адміністрації в першу чергу, потім міськвиконкому. Тепловики зітхнули з полегшенням. Рік відпрацювали гідно, без обмежень і відключень за мінімальної кількості скарг від абонентів.
Мы стабильно подавали тепло, без перерывов, без всяких ограничений. Вот, жалоб от населения, от наших потребителей было намного меньше, чем предыдущие сезоны. И когда мы после каждой жалобы, в принципе, разбирались, и в основном это была проблема внутридомовых систем.
Котельні виключили о 8 ранку вівторка. У середу вже взялися до гідравлічних випробовувань внутрішньобудинкових мереж. На мікрорайонах роботи планували провести за день, максимум два. Багатоповерхівки, які обслуговує комжитло, перевіряти збиралися довше – до понеділка. Якщо зазвичай взимку тиск у мережах складає 6,7 атмосфер, на час випробовувань його підвищуватимуть до 7,5 атмосфер. Це не так вже й багато, говорять тепловики, але слабкі ділянки дадуть про себе знати. Тому мешканців просили усіляко сприяти процесу і у разі виявлення поривів повідомляти до ЖЕКів, щоб ті відповідно відреагували і труби підлатали. Телефони, за якими ви можете повідомити про аварійну ситуацію, на екрані. Таким чином, комунальники, не встигнувши завершити цей, починають готуватися до наступного опалювального сезону. Ремонти і підготовка мереж з тим встигнути мають до жовтня у міру фінансових можливостей, хоч і мізерних. Майже всі гроші віддавали за газ, але певний резерв труб залишився, бо без того тепла не буде.
У нас на сегодняшний день определенный запас труб, ну, где-то, будем сказать, на полтора месяца, 2 месяца у нас есть.
Всі гроші, які від абонентів надійдуть протягом наступних 6 місяців, тепловики віддаватимуть за спожитий протягом опалювального сезону газ. Теплові мережі завинили ДК «Газ України» більше 12 мільйонів, говорить Олександр Резніков. І хоча розуміє, що лозівчани у період природного тепла на це не реагуватимуть адекватно, просить його почути.
Не хватает средств, прежде всего, рассчитаться за полученный газ, который нам дали.
Спасибо сегодня будем говорить тех наших снабженцам, кто нам поставляет газ, что они нас не дергали в течение отопительного периода. Это, конечно, тоже дало определенный результат в нормальной, стабильной работе <clears throat> наших тепловых сетей. Но долг, который на сегодняшний день имеется у нас, а он больше 12 миллионов, это долг за газ. Его надо погасить до 15 октября. Если мы не погасим до 15 октября, нас просто-напросто не включат, не дадут газ.
Ситуація справді загрозлива, переконує директор теплових мереж. За підрахунками економістів, якщо брати максимальні надходження по субсидіям, субвенціям, пільгам, 100% проплату всіх споживачів, розрахуватися за газ не вдасться у повній мірі.
Если даже вот будем говорить так, 100% все проплатят, население тоже запланировано, бюджет все запланировано, мы 4 миллиона не погашаем.
Де взяти 4 мільйони, яких не вистачає, вихід тепловики вбачають один. Просять населення до жовтня повернути їм заборговане. Не всі 19 мільйонів, але хоча б п'яту частину. Повертаючись до планів тепловиків, за державний кошт, можливо, вже у цьому році будуть встановлені модульні котельні, але гарантії 100%, що це буде у 2009-му, ніхто дати не може. Принаймні, що у їхніх силах для того зроблять, далі чекатимуть на дії держави. Водяники на цей рік теж очікують фінансів з держбюджету. Проект на заміну компресорів очисних вже готовий. Очікувана економія від того – 300 тисяч гривень на рік.
На виділені державою кошти було придбано основну частину енергозберігаючого обладнання для водовідведення. Так, на колекторних насосних станціях, замінивши насоси на нові, підприємство заощадило електроенергії вже на 450 тисяч гривень. Там же ввели в роботу компенсуюче обладнання, яке зекономило близько 20 тисяч гривень. На очисних спорудах в минулому році замінили диспергатори в аеротенках. Тепер для нормального режиму роботи замість двох компресорів достатньо одного, а це більше 2,5 тисяч гривень економії лише за одну добу. Наступним кроком буде заміна компресорів. Колись працювало 5, сьогодні в робочому стані залишилося лише два, та й ті постійно ламаються, адже їм вже більше 40 років. Проєкт на заміну вже готовий, тепер справа за державою. Саме вона має надати кошти на заміну, а її на водоканалі потребує майже все обладнання. Скільки і коли дасть держава, поки що невідомо. Своїх же коштів катастрофічно не вистачає.
Такого у нас еще не было. Глядя, то, что я пришла 18 лет назад, вода была 25 копеек или 22. Нам хватало всего. Мы обновили весь парк сами.
Все, що збирається за постачання та відведення води, водоканал перераховує за покупну воду. Та й того мало. Якщо госпрозрахункові та бюджетні організації розраховуються повністю, то населення, яке споживає до 90% води, вже заборгувало близько 6 мільйонів гривень. Із-за цього утворився борг перед пенсійним фондом та податковою у розмірі 7 мільйонів гривень. Міг би бути ще більшим, та від штрафів врятувала процедура санації, яку підприємство розпочало в кінці 2008 року.
На период санации штрафные санкции ни одна служба не начисляет.
То есть это уже много значит, потому что пенсионный доходит там же в зависимости от какого срока неплатежи, там очень большие штрафные санкции.
Одна біда – штрафи, інша – те, що персонал водоканалу втратив виробничий стаж з 2007 по 2009 рік. Здавалось би, збережені за рахунок нового обладнання кошти обчислюються тисячами гривень і мають хоч якось покривати борги підприємства. Але постійне зростання тарифів на енергоносії зводить нанівець усі зусилля.
Увеличивается электроэнергия каждый месяц по копейке, она тоже не заложена в тарифы. А цены растут, а на материалы, а бензин.
Лише із-за невідповідності тарифів за минулий рік збитки підприємства становлять більше 2,5 мільйонів гривень. Частину компенсувала держава, надали близько 900 тисяч гривень. Лише за два перші місяці 2009 року збиток вже 1,5 мільйони гривень. І очевидно, що на державну допомогу в цьому році розраховувати не доведеться.
Шляховики почали латати дороги. Ремонт латочний. Пройшли вже ним вулиці Володарського, Ломоносова.
Коминтерна, тоже богатенько.
Поточним ремонтом дорожники також пройшли вулицю Паркову, що веде до міського цвинтаря, частину Жовтневої.
Шина, каток, вот они идут.
Одна бригада на Ломоносова, друга на Розі Люксембург уже уклали більше 200 тонн асфальтобетону. Такими темпами, якщо не задощить, за 2-3 тижні кошти будуть освоєні остаточно. 440 тисяч гривень. Настільки уклала договір шляхова дільниця з управлінням ЖКГ. За ці кошти, каже Володимир Цвірко, ямочним ремонтом вони пройдуть 70% міських доріг.
Требует чуть не капитального ремонта. Это Роза Люксембург односторонка, путепровод улицы Моторного, проспект Победы, большая ямочность, красных артиллеристов. Вот такие дела.
Сам він погоджується з тим, що таке латання малоефективне, капітально розгорнутися не дає брак коштів загальний стан міських доріг.
Можно все 440 тысяч уложить на одном километре дорог, а остальные дороги 100 километров пускай ездят по ямам. Это тоже ж неправильно.
На цій ділянці уклали суцільний шар асфальту.
Тут была бездна такая, ну, 95 тонн сюда, на этот кусочек.
Завершення робіт на шляхопроводі по вулиці Моторного гальмує держава, зволікає з виділенням коштів.
Там путепровод же надо делать, снимать верхний слой одежды, делать гидроизоляцию, подъездные пути надо делать, тротуары совершенно просевшие, надо ввести подсыпку, тоже асфальтировать тротуары.
Близько дев'яти сотень лозівчан у суботу трудилися у двох міських парках «Дружба» і «Перемога». Усі вони вийшли на суботник. Щоправда, через Великдень загальноміським зробити його не вдалося. Розтягнулося прибирання на кілька тижнів, але це не стільки важливо. Головне, люди працювали разом заради спільної мети, на благо міста і на своє також. Місія працівників водоканалу, теплових мереж, дирекції єдиного замовника, комсервісу, санстанції, казначейства у суботу була спільною. Усі вони дружно трудилися у дружбі, вигрібали листя, завантажували його, вивозили. Погода сприяла і роботі, і настрою, і ентузіазму.
Людина і природа, вони в гармонії. І дивлячись на ту погоду, яка сьогодні біля нас, разом з нами, вона працює на людину, людина працює на природу. І в нас надзвичайно чудовий настрій, дивлячись по тому, скільки роботи виконали колективи, дивлячись під тому, з яким ентузіазмом колективи працюють, ми бачимо, що людина не байдужа до навколишнього середовища, так само, що і навколишнє середовище, мабуть, таки буде в кінці кінців слухатись людину і буде працювати на людину.
За кожною організацією закріплений той чи інший сектор дендропарку. Не на всіх з них у цей день прибиралося, зауважували організатори суботника. Але чистоту, закріплені за ділянками підприємства, наведуть всюди протягом наступних 2 тижнів.
Территория парка распределена, и подходили даже из банка, спрашивали, где им поработать. Они проявляли инициативу, и поставим их в будний день, потому что у них сегодня работа.
До банкірів мають приєднатися енергетики, депутати і міськвиконком. Останні вже після великодніх свят. У суботу прибирали і парк Перемоги.
Там у нас ЛКМЗ, значит, отдел культуры, отдел освіти, налоговая, пенсионный фонд.
У нас сегодня корпоративный субботник. Основная масса людей вышла на уборку завода, привести его в порядок. С понедельника мы начинаем работать.
Ну и решили убрать, помочь городу убрать, выделили технику.
З технікою допомагали комунальники, навіть приватні підприємці. Втім, вивезти все зібране у той же день не вдалося. Дозбиратимуть на початку тижня, говорили. Окрім парків, під прибирання потрапили і пустирі. Комжитло працювало, як і щороку, на своєму.
Каждый год тут убираем. И каждый год наносят тут жители прилегающих домов, частный сектор, носят сюда мусор. Давайте же содержать наши территории в чистоте, поддерживать чистоту. И будет город красивый, чистый.
Задля чистоти і красоти у суботу працювали двірники і будівельники. Перші прибирали прибудинкові території, другі встановлювали лавочки. Потурбуватися про здоров'я своїх підопічних вирішили у міському терцентрі. Для того купили нове сучасне обладнання.
Низкочастотный комбинированный тепловой стимулятор. То есть это многофункциональная установка, которая, ну, одним словом, это для лечения, вот, профилактики.
Протягом місяця працівники територіального центру його освоювали, вивчали, випробовували, експериментуючи переважно на собі, бо перед лікуванням людей, до того ж похилого віку, свої письмові рекомендації мають дати фахівці медичної справи. Тільки-но вони схвалять, будь ласка, на масажне ліжко.
Включается очень просто, в автоматический режим. И можем пронаблюдать, вот, ну сейчас не видно, вот засветились ролики, и вот они поехали. Вот ролики поднялись на самое свое максимальное положение, тут, где голова. Потом они медленно-медленно формируют весь позвоночник, всю осанку массажируя.
Про користь такого масажу Вікторія Бондаренко розповідати може у подробицях. Літературу всю можливу прочитала, до того ж практично консультували.
И приезжали, консультировали, и тоже так же само ложили на специалисты из Днепра, и все нам рассказали.
Користуватися ліжком, яке наповнене усіляким технічним приладдям, говорить, можна і самому. Достатньо взяти дистанційку, але підопічних без нагляду не залишатимуть, а медпрацівник терцентру пройде курси з підвищення кваліфікації. Хоч і просто все у застосуванні і корисно, протипоказання свої є. Якщо лікар підтвердить, що ні, усі частини тіла і органи можна лікувати. Чи то масажем ніг,
На теплом мате постояли, сигнал прозвучал. Значит, сигнал, переходим на холодный мат. Здесь постояли 2 минуты, сигнал прозвучал, переходим на теплый. Так 10 минут, потом все это выключается, и все. Больше человек, чем положено организму по норме, он больше здесь не простоит и не прогреет.
чи то прогріванням за допомогою протектора.
Прогревает и ультразвуковое излучение вот тут идут. Они невидимые, неслышимые, никаких нет ощущений вообще, кроме того, что шарики сейчас загорелись, потухли, загорелись, потухли, тоже в автоматическом режиме.
Уже в некоторых передовых, скажем так, Ну, я и себя отношу к передовым терцентрам, в некоторых терцентрах уже это есть, уже оно работает, и довольно хорошие отзывы, и все подопечные очень довольны.
Щоб своїх підопічних задовільнити, територіальний центр тратив те, що довго накопичував.
Есть у нас отдельный счет, мы собираем потихонечку на них деньги, и вот мы, так сказать, когда день, ну, накапливается определенная сумма, мы приобретаем оборудование для наших подопечных.
На стадіоні «Локомотив» у суботу урочисто відкривали новий спортивний майданчик. Одразу ж випробовувати його взялися футболісти. Роман Деняк про це знає більше.
Цього чекали усі. Нарешті універсальний ігровий майданчик завершено, і він готовий прийняти юних вихованців ДЮСШ та професійних спортсменів, бо саме для них він і зводився, щоб тренувалися в гідних сучасних умовах. День відкриття нового спортивного об'єкту припав на суботу. Гарний весняний день. Це без сумніву свято, а яке свято без запрошених почесних гостей. Лозівський міський голова Сергій Литвинов разом з головою профспілкового комітету Лозівської дистанції колії Анатолієм Натяговим перерізали синьо-жовту стрічку на вході до майданчику. Донедавна теж разом керівництво міста з управлінням Південної залізниці власними зусиллями розпочинали будівництво ігрового майданчику. Тоді це була мрія, зараз все збулося.
Я хочу сказать, что это была, можно так сказать, народная стройка. В ней принимали участие не только железнодорожники, но и многие коллективы города Лозовая. Принимали участие сами спортсмены, сами футболисты. На сегодняшний день этот объект построен. Пусть возродится футбол в нашем городе, и наша команда звучала на всей территории Украины и занимала первые места.
Мы открываем эту площадку для того, чтобы лозовчане могли вести здоровый образ жизни, заниматься спортом круглогодично, одним из самых любимых видов спорта – футболом.
До вищесказаного ще додалися 5 м'ячів у подарунок. Більш святкового настрою додала ще одна гарна новина. У нашому місті відтепер офіційно діє міська федерація футболу. Свідоцтво федерації вручив начальник міського відділу з питань фізичної культури і спорту Юрій Котенко першому голові Федерації футболу Лозової, яким тепер буде Андрій Шевченко, секретар міської ради та депутат.
Я выражаю большую благодарность всем инициаторам, которые сформировали сегодняшние футбольные команды, всем тем людям, которые финансово помогли проведению турнира, руководителям предприятий, руководителям силовых структур нашего города. Я выражу надежду, что это будет традиционно.
Сам майданчик поки що не має аналогів у місті. Великий, зі штучною травою, багатофункціональний. На ньому не тільки у футбол можна грати.
Эта площадка предназначена для тренировок по футболу, ручному мячу. При установке дополнительного оборудования можно играть большой теннис, бадминтон.
При установке татами можно проводить и различные технические виды спорта, как борьба и бокс.
Відразу по закінченні церемонії відкриття на новому полі стартував новий футбольний сезон. У першому турнірі на Кубок відкриття взяли участь 9 команд працівників підприємств. У складі учасників була збірна ветеранів футболу, яка і виборола собі перемогу, позаду лишивши команду «Акваком» та підприємців з ринку. Суддівська бригада визначила кращого гравця турніру. Ним був Валентин Кучинський. Кращим з бомбардирів став Роман Гладкий. Ігор Петриняка визнаний кращим захисником, і краще за усіх свої ворота захищав Олег Кузьменков. Усі були нагороджені гідними відзнаками. Сезон триває, тож прихід справжньої весни сповістив, що футболу в Лозовій бути. Для цього є усі умови – поле, гравці і, головне – жага до перемоги.
Це був останній сюжет цього випуску. Нагадаю, наступний дивіться на цьому тижні у п'ятницю. Він вийде о 19 годині. До побачення.